Ми вас чуємо, ви в ефірі.
Скажіть, е, скажіть мені, будь ласка, я слухаю передачу і говорите, що не можна зняти повністю депутатську недоторканність. А чому? Чим кращий депутат від обикновенного селянина?
Ну і, власне, хочемо почути відповідь на
Я би сказав, ви знаєте, таку, можливо, цікаву думку з приводу...
чому не повністю буде скасована.
Та, ні, ви знаєте, можна по великому рахунку і повністю знімати, але е, за яких умов? За тих умов, коли ми будемо розуміти, що в нас дійсно в країні існує правосуддя. Можливо, зняття повної недоторканості підстігне моїх колег е, і всю нашу Верховну Раду для того, щоб зробити дійсно суди ефективними і справедливими, а правоохоронну систему вибудувати таку, яка дійсно забезпечуватиме е, правопорядок. Бо е, дана проблема дуже сильно затягнулася. Подивіться, у нас е, на затвердженні уряду е, міністр Аваков презентував е, реформу поліції.
Угу.
Де вона? Її нема. Ми чекали, чекали, не дочекалися, подали власний законопроект про поліцію, поліцейську діяльність. Але це є лише один аспект, тому що це є поліція, це є служба безпеки, це прокуратура, це антикорупційне бюро, це Державне бюро розслідувань. У нас в коаліційній угоді повністю записано, як повинна виглядати правоохоронна система після її реформування. Тільки чомусь всі бояться це починати робити. Законопроект вже є зареєстрований десь близько, я не пам'ятаю точно, місяця, півтора місяця часу, і ми ніяк не можемо дійти до етапу внесення його бодай на перше читання. Тому е, з недоторканністю однозначно, що потрібно завершити. Зрештою, повинен бути простий принцип в державі. Перед законом кожен громадянин повинен бути рівний. Починаючи від простого селянина, закінчуючи президентом. Коли є порушення закону, людина повинна бути притягнена до відповідальності без е, залежності від того, яку би посаду вона не займала. Що для цього потрібно? Для цього потрібна ефективна правоохоронна система і потрібно суди, які не будуть випускати злочинців за ґрат. Крапка. Якщо ми будемо мати тих два моменти, я вам скажу, що існування чи не існування недоторканості взагалі перестане е, мати будь-яке значення. Чи вона буде, чи її не буде, воно вже не гратиме ніякої ролі.